Ми хочемо подарувати нашій шкільній бібліотеці отакі книги.
Перша книга, яку ми даруємо, це книга, яка варта до прочитання батьків підлітків, про те, як розмовляти з дітьми. Це психологічна книга для розуміння розмови з підлітками.
Ось друга книга ми хочемо подарувати «Гонихмарник». Ця книга, автор неї Дара Корній, і вона фантастична, дуже цікава, але я не буду говорити, який в неї сюжет, там елементи, тому що, ну, щоб було цікаво читати читачам.
Третя книга, яку ми хочемо подарувати, це «Відьмак». Автор цієї книги Анджей Сапковський. Це сучасне фентезі. Вона, чесно, дуже цікава. Я раджу її прочитати.
У мене книжка Артура Конан Дойла «Пригоди Шерлока Голмса». Це дуже відома книжка, там розповідається про пригоди та про Шерлока Холмса, який розв'язує загадки в цій книжці.
Згадує злочини.
Ну, розв'язує злочини.
І ще три книжки від мене від Джона Стрелки, який написав три сезони «Кафе на краю світу». Це про Джона, який жив звичайним життям, нудним, звичайно, і потім натрапив на кафе, незвичайне кафе, і потім його життя не змінилося.
Добре.
І остання книга — це «Звіродух», автор Брендон Мул. Це захоплюючий фентезі світ, ну, де ну, життя чотирьох дітей ну, перетворюється на захоплюючі пригоди.
Але ще в нас Костя класно ілюструє те, що він читає. Це суперово. Що? Дякую. Обнімаємось?
Круто. Пишаюсь вами.
Дякую. Дякую, молодці.
А можна я?
Давайте всі разом, тільки разом.
Да. Всі разом. Дякуємо. Книжки даруємо.
Книжки залиште.
Даруємо. Даруємо. Книжки даруємо.
Ну що, красуньки?
П'ятий клас прийшов, дівчата, якщо прийшов п'ятий клас.
Ми хочемо подарувати від 10 Б класу книжки Вольтера Скотта, Ніла Геймана та Едгара Алана По, це казки. Ми дуже вдячні, що в нашій школі є така чудова бібліотека. Ми дуже раді, що ви ділитесь натхненням, таким знанням, все, що можете, даєте нам книжки. Тому ми хочемо від цього класу подарувати вам їх, щоб ви ділилися своїми знаннями та давали нам усім почитати.
Дякую. Дякую, дівчата. Що ми прийшли?
Дарувати книжки.
Дарувати книжки.
Так.
Так.
Ну я ще хочу, щоб ви так дружно всі приходили ще й читали. Добре?
Я добре.
Домовилися? Ну розкажіть, що ви хочете нам подарувати.
Я Ну, ми від нашого класу вирішили, ну, купили книжки, бо ну, ми купляємо їх і даруємо.
Так.
Батьки вам допомогли, да, в цьому? Да.
Так.
Да.
Ну і ще я вирішив подарувати книгу від себе про Мерфа і його друзів супергероїв.
Клас.
Вона може сподобатись моїм однокласникам і іншим дітям.
Ти думаєш, подобається, так?
Ще в нас є Христина.
Да? Дякую. Слухаю.
Ще в нас є Христина від себе книжечки. Даруй, пані Антоніна.
Так, красиво. Розкажи мені.
Ну, це книжка «Спи Коржі».
А ти яку ти не читала? Я ти бібліотеку точно брала?
Хлопці, ви чуєте, які книжки Христина дарує?
Ні? Ні, ще? А той знаєш, все впереді, да, в нас?
Да, вона прийде, візьме, почитає.
Добре, дякую. Дякую, красуня.
І пані Антоніна, п'ятий клас від батьків зібрався і приготували вам такий, як ви кажете, дуже дорогий для вас подаруночок, да, це підручник, і їх тут книжок дуже багато. Вони цікаві і обіцяємо теж вас їх брати, читати, тому їх обов'язково треба прочитати і нам, п'ятому класу.
Тут я бачу частина книг, ті, що йдуть по програмі. Те, що вам потрібно буде, не скорочений варіант, а повна книга. Сьомий Б, які ви молодці. Розказуйте. Розкажіть.
Ну, від класу
Ви від класу купили книжку. Вам батьки допомогли. Да? Дякую вам. Обнімаємося. Давайте.
Ходімо. Добрий день, друзі!
Добрий день. А який клас до нас прийшов?
Шостий А.
Так, ми знаємо, пані Антоніночка, що зараз нова українська школа пропонує багато цікавих нових творів, і деяких немає в нашій бібліотеці. Отож, ми вирішили, щоб дітки все-таки читали в оригіналі, а не скорочено, тому даруємо цю прекрасну українську сучасну прозу вам. Буде у вас котик, півник і шапка. На превеликий жаль, це про ці події трагічні,
Угу. Сучасно.
сучасні, реальні, те, що бачив автор, те і змалював, художньо відтворив.
Щоб діти все-таки це прожили і зробили висновки про те, як ми маємо жити, як ми маємо розбудовувати нашу маленьку так хатинку, маленьку школу, маленьке місто, потім державу і весь всесвіт. Що виявляється, все це для нас є дуже важливим і дуже цінним. Котик, який з нами живе, півник і шапка, які є наші улюблені книжки.
Незламна. Дякую.
Так, дівчатка.
Так, також хочемо вам ще ось таку книжечку. "Украдені".
І ми вирішили з групою дітей її прочитати. Ми знаємо, що у вас ще є одна книжка.
Так, є моя теж, да.
Ми вирішили доповнити і хочемо з групою дітей її прочитати. Що вона дуже така
Вона дуже корисна якраз для вашого віку. Ну, вона класна, я так кажу, що вона класна книжка.
для підлітків. Так.
Добрий день, я вирішила принести свою книжечку "Рапунцель", Дісней. Це такий є мультфільм.
Це ми подаруємо, я думаю, якщо ви не проти, для дітей молодшої школи. Можна? Можна? Добре.
І ще така книжка "Мене звати Варвара".
Так, значення кожного імені виявляється дуже-дуже важливо. Мене звати Варвара, мене Олеся, тебе?
Марія. Анна. Вероніка.
Анна Марія.
Антоніна?
Так.
<laughs>
Дякую.
Ще ми від класу хочемо подарувати ось таку книгу "Метелики в крижаних панцирях". Я сама її ще не читала, але вона дуже гарно виглядає, тому я, напевно, ще її прочитаю.
Я теж поки не читала.
Тому ми вам так.
Буду надіятися, що ви прийдете.
Дякую. Ми знаємо, що сьогоднішній день обіймів, того ми готові вас обійняти.
Да. З бібліотекарем.
Так.
Дякую, дівчатка. Давай обіймашку.
Так, і я теж вас теж. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Такі от книжечки від 10 класу.
Да, дуже класні книжки.
Класні?
Да,
Точно? Точно?
Да. Ну, по обложке класно.
100%. Це Івашко Кирил, ви його знаєте по-любому.
Ну, якщо Івашко, то да, то я впевнена, що він її прочитав, да?
Да.
Ну, то обіймайте бібліотекаря.
Все.
Я серед вас потеряюся вже все.
Гарно.
Конечно.
Красота.
Все. Успіхів.
Дякую.
Да, успіхів вам.
Ну, ти до нас прийшов, а ну скажи. Шостий Б? Ага, то стісняється так. Розказуй, що ви
Ми принесли Агату Крісті.
Читати будемо? Ні. <laughs> Чесно, да? Ясненько, дякую. Ви молодці. Ще й підписали, що, да?
Да, то вам.
А, добре, дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Пані Антоніна, це від мене дві книжки «Характерник» Василя Шкляра, лауреата Шевченківської премії. І є така книжка про зрадництво, коли і скільки заплатили Іскаріоту, Юді.
Угу. Добре.
Я думаю, що...
Ви її читали?
А?
Ви її самі прочитали?
Так, я читав.
Все?
Читав, але давайте.
Обійми з бібліотекарем.
Успіхів вам.
Дякую.
Ага, да, будь ласка, приводьте всі.
Розкажіть, що ви мені принесли.
Ми принесли вам дві книжки від Вальтера Скотта «Айвенго» і «Золотий жук».
Який клас до мене прийшов?
Восьмий Б.
Восьмий Б. Восьмий Б, скажіть, що ви мені гарненько принесли.
Пес на ім'я Мані.
Ну, це психологія, так? Да? Ти плануєш її прочитати?
Я прочитав вже.
Ти прочитав? Молодець. У цього автора у нас ще є декілька книжок, якщо вони тобі сподобались, можна все. Дякую. Що
Я приніс дві книжки від пригоди барона Мюнхгаузена та Веселі Роджерси та Примарний Галеон. Ну, пригоди цих козаків.
Угу, понятно. Ти приніс їх, ну ти сам читав це все?
Да, я це все прочитав.
Ти сам все прочитав, хочеш, щоб другі прочитали, так? Да? Дякую, молодці. Що
Я теж читав пригоди барона Мюнхгаузена. Мені сподобалось. Не один раз читав різні частини.
Пригодницьке тобі подобається, так? Дякую. Дякую.
Що за книжки ви сьогодні дарували?
Так, це казки, по більшій частині це Едгар Аллан По, Скотт. Ми вважаємо, що в нашій школі дуже багато малечі, таких, яким потрібно читати ці книжки. Вони, як я знаю, не є у шкільній програмі, але є.
Да.
Але вони дуже цікаві, і якщо вони є у шкільній програмі, щоб вони приходили, брали і читали повністю книгу, не короткий пересказ, тому що читання це прогресивно, це розвиваєтесь через читання, це таке треба читати.
Розкажіть, що ви любите читати?
Я дуже люблю фентезі та якісь детективи, а також дуже полюбляю якусь українську літературу. В нашій школі нещодавно була з українськими письменниками зустріч. Ось це прям надихнуло мене ще більше читати.
Я полюбляю більше читати на воєнну тематику, про війну, яка зараз триває. Ось я у пані Антоніни брала книгу, вже дочитую, вона називається «Татова донечка», і вона мені дуже сподобалася.
Зараз кажуть, що діти, ну, молоді люди більше люблять гаджети, чим читати. Що ви про це думаєте?
Ну, не знаю, мені здається, що читати необхідно, тому що це розвиває наше мислення, і за допомогою читання ми можемо більше виразити свої думки.
Я також хочу додати, що навіть у гаджетах ви можете читати електронні книжки. У нас в класі є багато людей, які якось діляться своїми думками на рахунок якихось книг, якихось творів. У нас навіть нещодавно була розмова така у груповому чаті, хто що читає, хто які книги кому може дати, щоб ми усі разом читали, якось розвивалися, хто які жанри любить.
Сьогодні я дарувала книжку від автора Анджея Сапковського «Відьмак». Це «Хрещення вогнем». Це дуже цікава книжка, пригодницький роман. Я читала багато його книжок, і саме це п'ятий роман в нього. Він надзвичайно цікавий, там сюжет дуже захоплюючий. Мені такі книжки дуже подобаються.
Як ти навчилась читати, хто тебе вчив, хто тобі привив цю любов до книжок?
Наша вчителька з молодшої школи, пані Ольга Тютюникова. Ми з нею постійно читали книжки, аналізували їх, і я просто, ну, від неї мені пішло це захоплення читати щось нове.
Зараз багато читаєш?
Ну, в мене вдома дуже багато книжок різних авторів, і Шерлок Холмс є, і Анджей Сапковський, і наші українські автори є. Багато кого.
От телефон, сучасні якісь гаджети і книжки, яка між ними різниця, як ти це сприймаєш?
Ну, ось книжки, там може бути інший зміст просто. Ось електронна книжка і книжка паперова. Там в електронних книжках є саме помилки, які дуже видно, там, ну, не так, ну, там десь не так речення поставлене. А ось в паперових книжках там все ясно, так, все наче по поличках розкладено.
Більш якісні, так сказати.
Так.
Добре.
І вона ще така, як, ну, приємно читати, ось там не треба шукати по декілька годин в телефоні цю книжку, щоб її прочитати. Так підійшов, взяв, прочитав і поклав на місце.
Наш клас приносить дві книжки. Одна називається «Соловей», це така книга відомої авторші. І також друга книга – це моя, напевно, найулюбленіша книга від Дони Тарт «Таємна історія». Я зарекомендувала її всьому класу, і ми вирішили її принести до бібліотеки шкільної, подарувати.
І вам поставлю таке питання. Кажуть, що молодь не читає. Чи це так?
Не знаю про інших, але я люблю читати. Це таке, як для мене, ну, от як для інших дивитись фільми, для мене це також і читання. Тому що є дуже цікаві книжки, які прям затягують, які ти там, наприклад, можеш ніч не спати читати, тому що така цікава книжка. І мені здається, ті люди, які не люблять читати, вони просто не знайшли свою книжку, від якої у них почнеться такий запал до читання.
Як у вас оце почалося? Була якась особлива книжка чи просто поступово?
Я пам'ятаю, що я прийшла до бібліотеки міської, там взяла якусь книжку, вона мені дуже сподобалась. Потім я почала читати класику, портрет Доріана Грея, потім Великий Гетсбі, і прям Великий Гетсбі для мене такий був книжка вау, просто після неї я почала читати багато класики і, ну, так, напевно.
На день книгодарування ми кожен рік від першого класу даруємо від нашого класу книги в бібліотеку. Деякі, які просили, які там треба, а хтось може сам від себе подарувати, як я.
Ну, і ще деякі книжки, які просили, ну, багато їх хочуть почитати, деякі такі, те, що нема в бібліотеці, щоб поповнити колекцію книг.
Якісь популярні.
Так, мені подобаються якісь детективи, історії, щось там, де треба досліджувати, такі якісь довгі книги, де ти читаєш і потім розумієш, що значить, кінець там буде такий, що ти як детективи такі.
Розкажи, як ти вчився читати, пам'ятаєш?
Ну, коли я був маленький, то спочатку я от вчився так читати покроково, якісь там книжки такі, які легко було читати, а потім уже отак більше-більше читав і потім вже починав так більш розуміти те, що читаю, і більш так краще.
Яку книжку мрієш прочитати?
Мабуть, всіх Гаррі Поттерів.
Я подарував дві книги. Одну книгу лауреата Шевченківської премії Василя Шкляра, а друга книга – це «Скільки заплатили за зраду Юді Іскаріоту». От. Ну, і одна, і друга книга дуже цікаві. Я хотів би просто цією радістю поділитися з тими, хто буде отримувати так само задоволення, коли візьме цю книжку прочитати. Моя улюблена книга, зараз я пригадаю, напевно, найперша. Ми колись з другом в першому класі нас повели в бібліотеку перший раз. І мій товариш взяв в бібліотеці, ми ще не вміли читати добре, хоча я вмів, але він взяв таку товсту книжку. <laughs> І це, я не знаю, що він там взяв. А я взяв таку тоненьку з гарними малюнками, що зараз пам'ятаю, про собаку Піфа. Дуже цікаво, з малою кількістю рядків. І вона якби мене захопила, я після того почав читати. Тобто, а мій друг возненавидів, бо він так, там важко без малюнків щось було читати в першому класі. Ось. Ну і плюс в мене мама один період була бібліотекарем, працювала, то у нас вдома був культ книги, бо я навіть знаю, що є таке, я не знаю, чи ви знаєте слово «передрахи». Це коли жінки збираються по черзі і вечором друуть пір'я для подушок там. І це у нас, я знаю, що це була улюблена справа жінок приходити, а мама їм розповідала про якусь нову книгу там і так далі. Тобто це мені, ну, культ у нас в родині було, всі багато читають, мені дуже приємно, що в мене в родині і кандидати наук є, і доктори наук, і люди, і журналісти є, заслужені журналісти є. Тобто і в нас все це крутилося навколо. Я пам'ятаю читацький щоденник з книг, з школи, наприклад, що ми з братом, який був молодший від мене на 2 роки, ми ціле літо змагалися, у кого в щоденнику буде написано більше книг там і так далі. Тому Хотілося, щоб, ну, і ми бачимо, що зараз розмаїття таке книг таке величезне, що кожен може щось знайти для себе. А я найбільше люблю читати зараз мемуари. Тобто до художньої літератури я можу прочитати тільки, коли мені хтось порекомендує, або коли декілька людей скажуть, от було би добре прочитати таке. А так я люблю читати мемуари, я люблю читати спогади про людей видатних, там різні точки зору в них. І це моя любима справа зараз. Може, я готовлюся до написання своїх мемуарів, так що.
Так, було б дуже цікаво.
Так.
Останнє коротеньке запитання. Сучасні діти, як привчити їх читати?
Ну, я думаю, що це все-таки має бути дві речі. Перше, це сім'я. Що якщо дітям повезе, що коли дивляться вони на читаючих батьків, то вони обов'язково, напевне, теж будуть. Ну і друге, якщо їм повезе вчителем, особливо, напевне, літератури, української чи зарубіжної літератури. Тобто, якщо ці два... І ну, якщо у них буде така бібліотека, як у нас. <laughs> Та. Ось, тому... Ну, а все решту це все набувне, тому що письменники працюють, зараз відкриті дороги до друкування. І мені щось здається, що я, наприклад, дивлюся фільм і читаю книжку з сторони, фільм дивлюся як з сторони режисера. Я не дивлюся наскільки на фільм, я дивлюся, як він знімав, чому він саме так робив. Так само, коли я читаю книжку, думаю, як він таке придумав, де він це взяв, як це взяти сюжет, там, порівнюєш щось зі своїм життям. Тому це фантазія, це те, що розвиває критичне мислення, і для дітей це дуже важливо. Тому що коли спершу ти читаєш книгу, а потім ти дивишся якийсь фільм, знятий по цій книзі, воно таке якесь вже не сприйняття, бо в тебе свої вже літературні герої вималювані тут, ти вже знаєш, як воно виглядає. Ну і це дуже добре. Це дуже добре, коли людина фантазує, коли читає.
Це в нас вже стало за цей час, що я працюю, це в нас вже така, я скажу, святкова традиція. Ви ж бачили, діти підготувалися з натхненням і хотіли сказати, і подарували, і книги вибирали. Те, що я щаслива від того за цей час, що я працюю, що це вже в нас стало традицією. І за те, що мене підтримує наша команда. Команда – це вчителі, команда – це батьки, в першу чергу, бо без них би ніяк. Але у нас є батьки, теж приходять і читають сюди. Вони знають нашу літературу, тому вони участвують в цьому всьому. Ну і підтримує адміністрація. <clears throat> Ну, тобто без підтримки я б сама цього б не здвинула. У нас отут все в основному подарунковий фонд. От в залі стоїть, тут в основному, ви ж бачите, кольорове, яскраве, новеньке. А діти новеньке перше, тому що якщо книжка, от вони вже так вона більше потрапена, вони вже не хочуть її брати так в ручки. Хочуть новеньку, як іграшку. У нас, по суті, якщо взяти книгодарування, у нас іде цілий рік.
І батьки знають, і діти знають, що можуть в будь-який час приносять, і чи можна подарувати, ми завжди приймаємо. Але одна умова – книжка не, ну, українською мовою. Зараз наголос робимо на те, що міняється програма, і дуже багато потрібно сучасна література, нова література. А ми не встигаємо. Ну, от, якби, постачання як таке від бюджету у нас дуже-дуже мало. І виходить, що дітям нема те, що йде по програмі. І от оце в основному дуже мало тих, що не по програмі. Тобто вибирали, працюють наші вчителі, допомагають мені, філологи, які пишуть орієнтовний список, а вже там батьки рішають самі. От. Тобто класні керівники, батьки – це така підтримка у нас.
Якісь сучасні автори, хто саме, якийсь попит є, чи як так можна сказати?
Ну, наприклад, ось це ось те, що увійшло нове в програму. Ну, я колись тут у нас проводили бібліотерапію. Це одна із книжок, які рекомендується прочитати я кажу, для свого такого душевного спокою. От. І вона зараз вийшла в програму. У нас оце перша книжка, в нас їх, ну, не було до сих пор в цьому бібліотеці. От. Ну, Джейн Ейр, це в нас, я ж цього кажу, дуже-дуже класна книжка така. Ну, це те, що йде теж в програмі. Якщо, ну, я ж кажу, що в основному всі тут книжки, те, що у нас по програмі, я ще це ж детективи теж йде. Я ще ж не встигла роздивитися. Це психологія. Це психологія, це не по програмі йде, але психологія, але в нас їх теж вже, це вже буде п'ята книга. Чи шоста. Ну, тож вже як серія у нас виходить. Але дітям вона дуже подобається. Тут так написано дуже-дуже класно.
Ви нам розкажіть, чому ви любите книжки?
Я не знаю, ну з дитинства у нас розвага яка була? Зараз діти в телефонах, а я получала за те, що зависала з книжкою. Не знаю. Так батьки, мабуть, при мене мама. Мама дуже мене любила читати, у нас була дуже велика бібліотека. І, мабуть, ну, як від батьків, мабуть, привили любов до читання. В школі мені повезло вже в школі, там, де я вже більш така була, ну, як все восприймала вже, то у нас була класна бібліотекар. От я вчилась тут в Чорноморській, у нас була класна бібліотекар, і вона в цьому допомагала. І я з бібліотеки не вилазила, багато що перечитала, але такого ж різноманіття не було раніше. І в мене мрія була працювати бібліотекарем. <laughs> І вже коли я стала геть-геть доросла, моя мрія здійснилася. Я щаслива, я працюю, я люблю цю роботу. І хочу, щоб діти любили цю бібліотеку. <clears throat> Я так думаю, що залишок якийсь у дітей ну, в пам'яті залишається щось від бібліотеки, бо випускники часто і густо сюди до мене навідуються, обнімаються, чаюють зі мною, так що я від цього щаслива.